Щас, дівчатка, дивіться, суюки. Е, Є ось такий кущик, гарний корінь в активному рості. Шия чистенька, красива, така вісімсот гривень. Привітик всім. вісімсот гривень така є суюки. І ось такенька, тут одного листочка немає. Корінь класний, теж в активному рості, така сімсот п'ятдесят гривень. Оце дві штуки і все. Дякую, Юлічка, за ваш відгук. Нехай вас радує, квіточка. Е, хтось бажає суюки? Вони на бутончиках, вони дуже розгалужені і з класною кореневою. Ірочка, яку саме ви хочете? Номер телефону я зараз закріплю опитування і є на сторіночці у нас сайт. Можете ще на сайті дивитися, там є ссылка на Інстаграм, на Вайбер групу і номер телефону. Я зрозуміла, красної немає. Е, так, щас, так, це дев'ятсот гривень вартує. Це дев'ятсот. Хто захоче. Гарна ціна цієї поставки. На минулому тижні вона була тисячу, а десь півроку тому вони були по тисячу двісті і півтори. Ось ця. Це капучино або